Новинка від цієї виноробні, від автора, технолога
Що вона душить? Душить вона
Казан, он такой красивый, зачем его душить?
Мар'яна Шевченко. І хочу сказати, що є дуже класна нагода в нашому клубі
Мягкий, мальчики красивые, девочки ухаживают.
Девочек надо душить.
продегустувати, а кому сподобається придбати у Олени.
Сразу душить.
Вино називається «Чорне море». Так глибоко, так гарно названо. Вважаю це абсолютним гастрономічним сувеніром. От якщо ви кудись їдете, придбайте цю пляшечку, беріть Чорне море з собою, і це ж супер.
Беріть Чорне море з собою.
Мало того, що ви енергетику, настрій, передасте все, що маєте. Це новинка 23-го року, але саме вино 21-го, тобто воно витримувалося і представлено в дубовій бочці, витримувалося і представлено на продаж вже в кінці 23-го року.
Значит, 5 мая надо устроить какой-то сабантуй.
Це авторський купаж сапіраві і одеського чорного.
Ух ти!
Гримуча така суміш основного грузинського сорту і представника українських червоних одеського чорного.
Ми готові.
Ну і етикетка, ну просто красиво, лаконічно, стильно, ну просто.
Вони змінили в прошлому році, так?
Так, це представлено в минулому році.
Поработали дизайнеры.
Чесно кажучи, я не маркетолог, я споживач, сомельє, але мені до вподоби, мені імпонує це все оформлення, назва, стиль. І я думаю, що нас зараз теж приємно вразить і смакоароматичний профіль цього вина. Теж ідея, бачите, яка створити з двох популярних сортів купаж, да, я думаю, що була цікавою, тому що зараз взагалі дуже модно робити різні <clears throat> поєднання, авторські стилі в різних процентних співвідношеннях, для того, щоб ну, теж робити нові смаки. Ой, так скрипить трошки. О!
Она поломалась.
Ось, да.
Ой.
Бачите, дуже розм'якша. Зараз. Легенько. Дуже м'яко прямо провалюється, змочена гарно. Ну, вважається, що пробка має бути змочена добре вином, щоб зайвий кисень не потрапляв.
Що випираються?
Отже, «Чорне море», 21 рік, витримане в бочці від Мар'яна Шевченко. Поєднання двох сортів – одеський чорний і сапіра. В гостинній залі в листопаді, здається, на початку листопада це було.
Так.
Робили творчий вечір, де він представив.
І ще у нас буде наприкінці січня теж буде авторська дегустація від Шевченків.
Да?
Так.
А какого числа уже анонсировали еще?
Вже анонсували, треба підписатись на наш телеграм, от там є всі
Коли?
Лямпа, хто в лямпі є, там все.
контакти, да, на лямпу підписатись.
Якого?
21 січня, якого січня?
Зараз я вам точно скажу.
Перцем, специями какими-то пахнет.
Зараз я вам точно скажу. 26 січня буде дегустація виноробні Мар'яни і Наталі Шевченків.
Домовились.
Ну що ж, як на мене, вже аромат каже про те, що це стильно, вишукано і неповторно. Перець, спеції інші, да, чорний перець, димність, копченість говорять про таку, ну, по-перше, тут превалює дійсно одеський чорний, але разом з тим є нюанси сапераві, які підтримують міць цього вина. Я б поєднала це з такою українською незламністю, яка теж тримає протягом всіх цих 2 років внутрішню і зовнішню оборону від усього, що відбувається. І таке вино також мощно, потужно, дуже дарує нам гастрономічну насолоду. Ну, тут взагалі щось таке треба поєднувати, щоб вам прийшло до гадки. От мені цікава ваша думка, що би ви поєднали?
А я думаю, що просто без нічого я б дегустував.
Да.
Навіть, да, він настільки
Да.
Його ложкою можна їсти.
самодостатній. Угу.
Да.
І просто сидіти, насолоджуватися. Раджу великий бургундський келих, да, округлий, щоб і мінімальну кількість вина
Мені здається, що твердий сир.
Пармезанчик?
туди, щоб воно ароматично вивітрилося.
С кристаллами только выдержанные года по два.
Пармезанчик такой прям, такой, который уже.
Да-да-да.
Пармезан или гауда выдержанный.
Угу.
Ой, слушайте, оно потрясающе. На самом деле его можно вот реально покупать и вести куда-то партнерам.
Яка цінова політика цього зразка?
Примерно.
350 гривень.
10 долларов.
Дуже потенційне. Таке вино можна зберігати в колекцію. Нагадаю, що воно витримане в бочці. Воно буде ще жити довгий час, тому що два потужних сорти мають великий фенольний запас, а це запорука молодості вина. І ми ще відчуваємо легку кислотність в вині. Це теж говорить про те, що вино має заділ до довгого шляху життєвого. І це тільки на початку ми бачимо лише його такі властивості, які будуть тільки розвиватися, доєднувати гармонію. Ну, потужно. Я думаю, що в Україні ця новинка така дійсно гарна. Це вже справжній такий ресторанний зразок, але з нюансами все ж таки самобутності, з походження, яке відображає відголоски Бессарабії.
Можна я ще скажу? От я багато зразків куштувала що одеського чорного, що сапераві, але оце поєднання мені чомусь воно м'якіше, ніж одеські чорні окремо та сапераві окремо.
Так. Да.
Якесь оце поєднання, воно щось гасить і дає більш такого гармонійного смаку, мені здається. Ну, тобто вони не представляли ще на жодний конкурс саме цей купаж, але я думаю, що він буде завойовувати, як і всі їхні купажі, багато медалей.
Так, однозначно, ви знаєте, що Мар'ян Шевченко часто завойовує призові місця, і він дуже скромний, талановитий, але скромний. Він
Но он в прошлом году Завоевал же они на этом, на Вайне.
Так, і в Вінниці, і на Wine and Spirit його відзначають. Ну, і дійсно, що він не був в повній мірі самовідданий цій справі, тому що захищає Україну теж в лавах ЗСУ. Але разом з тим ми бачимо, що вистрілив такий унікальний зразок. І ще один зараз у нас буде не менш цікавий. І я вважаю сьогодні абсолютною такою для нас гарною нагодою продегустувати. Думаю, ви всі вперше, да? Хто більшість з вас, дегустуєте вперше, це цікавий зразок.
І вибачаюсь,
Да, да навпаки, да.
бленд Пуркарія, Freedom Blend, пам'ятаєте?
Так.
Там, якщо додати Фітяска Нягра, по-моєму, да?
То буде щось схоже також.
То буде Freedom Blend.
Нет.
Але Freedom Blend,
А що там третє?
Там Бастардо.
він більш спиртуозний, як на мене.
Бастардо, Бастардо. Бастардо.
А, Бастардо?
Там не одесский, что там Бастардо?
Там Одесский черный и Саперави,
Там
Нет, там Бастардо, Саперави.
по-моему.
И да.
а тут якраз одеський чорний надав такої вишуканості, ця благородна копчена димність і перець, і всі такі нюанси, нотки, які неповторні є в цьому роді. І я вважаю, що якщо до нас прилинуть, а я мрію про це, іноземні делегації, то це вино абсолютно має стати таким для дипломатичного корпусу.
В смысле? Вони повинні прилинути.
Вони повинні поглинути.
Ми все зробимо, ми вже чекаємо їх.
І це вино, ви знаєте, що статус не має бути. По-перше, ну, дивіться, яке красиве оформлення. Це візьміть собі на замітку, і кожен, я вважаю, має мати собі в запасі Чорне море на будь-який випадок.
Чорне море.
Ідете в гості, приймаєте гостей, їдете кудись. Це унікально.
Так идея какая хорошая, да.
І не треба думати, що подарувати. Це і картина, і смак, і все в одному. Це ціла
Конечно. Я вот сейчас лечу в феврале в Стамбул. Вот там будет тогда уже больше
енергетика Чорного моря зосереджена тут.
С одной стороны
благодарная публика.
А тебе наоборот не трезвее.
растет одесский черный, Черного моря, с другой стороны растет Саперави.
Слушай, ну румынское вино я хочу сказать,
Так, бачите, поєднання, от бленд.
Представляете, какая идея, да.
офигенное.
Ідея дуже колосальна.
А от
Хотілося б ще також, от кого буде нагода, поспілкуватися з Мар'яном на його творчому вечорі, послухати його, як він цю ідею
Они такие классные. Ну, и там и там прям был несколько румынских.
якщо він зможе, він приїде.
втілив. Да.
Якщо ні, то буде Наталя, яка, ну, звісно.
Наталя. Угу. Не менше розкаже, тому що вона його муза, вона його жінка і...
Вона його муза, вона його ну, просуває, власне, його виноробню, бо сам Мар'ян дуже скромний, дуже скромний.
Да. Ну, вона бренд-амбасадор.